Як поверхня місяцю. Саме так виглядають ліси на Західній Україні після того, як там попрацюють мотопомпи нелегальних копачів бурштину. І це вже проблема не тільки Західної України. Копачі вже насуваються на Київ. І скоро почнуть вимивати породу прямісенько під будинками очільників уряду, які ніяк не наважаться зробити бурштиновий промисел легальним. Історія про жадібність і хабарництво, які бурштинову мафію до Києва довели. Далі в програмі.
Війни за бурштин тривають. Кореспондент програми «Гроші» вирушає на буремний дикий захід, аби розібратися, чим живе українське Полісся. Рівненська область. Пункт нашого призначення – провінційне містечко Дубровиця. Це один з районів, багатий на поклади бурштину. Для прикладу.
За інсайдерською інформацією, тільки в цьому районі в сезон намиву щоденно підіймають бурштин близько 100 помп при наймінімальніших розрахунках. За те, щоб спокійно працювати, старателі зобов'язані платити данину смотрящим мінімум $500 за зміну. На виході 50 тисяч доларів тільки за дах.
Та є ще один економічний аспект старательського ремесла.
Рентабельність помпи – це коли вона вимиває щонайменше 2 кг бурштина за ніч. Ну, тепер помножте на саме там мінімальні суми, скільки вона коштує.
Наразі це близько 2000 доларів за кілограм, але суми можуть бути і значно більші.
Це ж в залежності від фракції. Там далі ще й вище, може бути і 5, і 10, може бути, і 12 буває.
Ось чому центр Дубровиці нерідко перетворюється на поле бою. Великі гроші. У ці морозні дні на вулицях міста небагатолюдно і набагато спокійніше.
У мене центр міста. Перестав видобуток бурштина в нас масово відбуватись, поменшало навіть автівок в центрі міста. Тепер, як люди кажуть, центру міста можна проїхати.
Олександр Задорожній, попри молодий вік, займає посаду заступника голови райдержадміністрації Дубровицького району. Але, неймовірно, навіть чиновник свого часу теж займався старательським ремеслом. Тому бурштинову ситуацію в районі знає не з чуток.
А так як у нас, як сказати, дикий, дикий захід, чи як назвати, що панують закони якихось сили, грошей.
Користуючись нагодою, ми пропонуємо Олександру вирушити по маршруту дубровицьких клондайків.
Наслідки діяльності старателів видно майже одразу. Варто лише виїхати за місто.
А в принципі перекопано скрізь. Ну, будемо шукати старателів.
І чим далі в ліс, тим їх більше.
Свіжіша, тільки чуть-чуть сніжком присипана, значить, недавно копана. Тобто старателі не припиняють свою діяльність навіть взимку.
Поки ми шукали старателів у лісі, вони самі знайшли нас. Щоправда, на дорозі.
І я тут сижу, вони зупинились позаглядувати.
Може, вийти з ними нормально поговорити?
Наздоганяємо джип, але місцеві для перемовин залишили, схоже, найдосвідченішого парламентера-партизана.
Та зараз зима, а хто? Зараз вони не миють ніде.
Не миють. Це десь весною починається, да?
Да. Що зараз? Воно кругом сніг. Да. Да я вже тут і перемили, що вже там по третьому разу пройшли, вже там ні хрена нема.
Більш говіркими виявились ось ці чоловіки, які теж шукали місця намиву бурштину. З надією і собі підзаробити.
Ми їздили, ми просто чисто після того, де робили, бовтаємося. Пошукати. То об'їздили сьогодні зранку все, нема, глухо, тишина.
Але до легалізації старательського ремесла вони ставляться з осторогою.
Це шухер, хай люди лучше гроші платять в державі, чим в карман комусь.
Ні, то треба розумно зробити, а не так, як держава нам то зробить.
Приблизно такої ж думки дотримується і рівненський журналіст Дмитро Бондар, який спеціалізується на темі бурштину.
Якби їм там дозволили всім працювати і платити комусь легально там якісь ті самі гроші, то вони би працювали. А так, коли є оперштаб, то їх там ганяють, вони миють якось там, ну так як партизани вискакують, або десь там, не знаю, домовляються.
Бовтальщики доходять до висновку, що краще платити податок у бюджет, ніж заїжджому криміналітету.
Получається, навіть як помпи роблять, все одно ж платять 500 тисяч доларів за кришу, щоб мав заплатити державі, та й робити не боячись.
Да.
Ну.
Робиш спокійно, а потім після себе навіть позаравнював ти.
У цих місцях нелегали вже із заздрістю дивляться на сусідів – Волинську область. Днями тут сталася надзвичайно важлива подія для бурштинокопачів. Луцьк. Чергове засідання Волинської обласної ради. Її голова Ігор Палиця робить несподівану для багатьох присутніх заяву.
З цього дня надра Волинської області належать громаді Волині, яка обрала вас, а ми створили комунальне підприємство.
Ще донедавна ситуація в області була досить напружена. Але вже найближчим часом вона може кардинально змінитися, вважають місцеві очільники. Все завдяки створенню комунального підприємства під назвою «Волиньприродресурс», яке буде офіційно видобувати бурштин.
Це комунальне підприємство, яке належить цій області і яке нікуди не дінеться, воно отримало і заключило контракт на попередню оплату за бурштин на 62 Мільйони гривень. І вже отримали ці гроші на рахунок.
Що ж стосується найцікавішого прибутків від діяльності Волиньприродресурсу, розподілятимуться вони у такий спосіб.
100% отриманого прибутку на комунальне підприємство, 25% будуть отримувати місцеві громади, 25% райони, 50% обласний бюджет. Всі на цьому зароблять.
Звісно, ідея легального видобутку бурштину на Волині до вподоби не всім, адже мова йде про сотні мільйони гривень, які тепер замість кишень ділків перенаправлять у народні бюджети. Це очільник обласного держгеокадастру Василь Василенко. Виявляється, він має власні плани на землі із покладами сонячного каменю.
Він роздає всі гектари землі, де ми збираємося видобувати бурштин, торф, мідь, роздає вверх для того, щоб комунальне підприємство платило незрозуміло яким фірмам з інших міст і незрозуміло кому належить, половину відсотків прибутку.
Чомусь відповіді на звинувачення присутні від пана Василенка не почули. Місцеві нарікають, що свої оборудки впроваджувати Василь Миколаєвич почав ще за часів президентства Януковича. Його темні справи вже багато разів викривали волинські ЗМІ.
За участю Василенка в 2013 році на території Журавичівської сільської ради надані 154 гектар земель громадянам для ведення особистого селянського господарства, які в подальшому продали фірмам, власником яких є іноземка, що суперечить законодавству.
Втім, не дивлячись на шалену протидію із боку лобістів нелегальних копачів, місцеві чиновники переконані: нарешті справа стане законною і буде приносити гроші громаді.
Їм не треба буде ні з лопатою, ні з помпами, не ховатися в лісі, не ховатися від бандитів або від міліції, від прокуратури. Вони будуть отримувати всі свої гроші або на рахунок фізособи, або на рахунок сільської ради, або громади. А далі хай роблять, що хочуть.
Заробляти на життя не під кримінальним дахом, а за законом. Ось чого прагнуть прості люди. Саме цього, чітких правил гри, чекають і в інших регіонах Дикого Заходу, переконується наш кореспондент.
Хай люди лучше гроші платять в державі, чим в кармани комусь.